Слухайте, от в мене дві речі, які я хочу з вами обговорити. Це перше, підсумки взагалі військового тижня, що ми бачимо зараз на фронті, де є які просування, успіхи або навпаки певні невдачі наших військ. Ну, але почати я хочу з вчорашньої прес-конференції Путіна. От саме з слів про їхні... Ну, саме те, що говорив він про війну, про спеціальну воєнну операцію, вони це називають. От що з того, що він сказав, можна взагалі, ну, ділити на 100, а до чого все ж таки, що все ж таки звучить тривожно?
Скажу так, що промови Путіна фактично, от мені сподобався саме головне, на мій погляд, питання, яке там було висвітлено на табло, було написано, чому ваша реальність не відповідає нашій дійсності. І як потрапити в ту Росію, про яку розповідає Перший канал. От це головний лейтмотив, на мій погляд, всієї цієї конференції. Так, дійсно, на жаль, на що треба звернути увагу, що вони не відмовилися від проекту «Новоросія». І, до речі, незважаючи на то, ну, я не пам'ятаю, до речі, щоб видання «Білд» змінило колір з жовтого на якийсь інший, але тим не менш, вони доволі часто зараз стали <clears throat> виступати в якості інформ-джерела. Ну, давайте так, незважаючи на те, що Медведєв російський сказав, що про продовження війни і про захоплення аж до Харкова включно, лівобережної України, то в відповідях Путіна звучало, що Миколаїв, Херсон – це узбережжя і Одеська область – це російська територія. І Одеса, він сказав, це взагалі російське місто. Руський город, так він його назвав на сьогодення. Тобто вони не відмовилися. То, що вони фізично розуміють, що форсування Дніпра на сьогоднішній день є невиконанним для них завданням, але тим не менш пропаганда продовжує розповсюджувати міф про те, що вони будуть продовжувати наступ далі. Це більше, на мій погляд, більше направлено на те, щоб з виходом на кордони Донецької і Луганської області оголосити закінчення так званої СВО, як вони називають війну проти нас, і закликати до мирних перемовин.
Ну, а як тоді Путін продасть росіянам? Бо вчора він сказав, що цілі не змінилися, це продав, я маю на увазі росіянам цю історію. Путін сказав, що цілі не змінилися, це денацифікація і демілітаризація. Ну, якраз таки він досяг протилежної мети.
Ну, дивіться, стосовно демілітаризації, я нагадаю, що Пєсков пояснив це тим, що вони знищили всі радянські зразки озброєння в лавах Збройних сил України. І на сьогоднішній день, як він сказав, у України немає власних зразків озброєння, є тільки західні зразки. Оце вони продають як демілітаризацію. Ну, а денацифікація і нейтральний статус, ну, думаю, що вони просто можуть опустити ці дві фрази. Тим більше, що денацифікацію так, вони навіть декілька разів проводили соціологічні опитування, і вони показали, що росіяни в більшості не розуміють значення цього слова. І, до речі, одне із завдань, політичних завдань цієї війни Путін оголошував на початку, оголошував саме захоплення Донецької і Луганської області в адміністративних кордонах. Я думаю, що сформулювати, допустимо, що основні завдання війни виконані, і на цьому ми от кордони ми звільнили так звані ЛНР і ДНР, як вони це називають. От, і на цьому ми поки що війну закінчуємо. Ніхто не гарантує, що вони через 3-5 років будуть готові до наступної війни.
Слухайте, ну а якщо подивитися на поганий сценарій, умовно кажучи, для того, аби дійсно, як пише Більд, Росії захопити Харків, захопити Дніпро і захопити Запоріжжя, що росіянам для цього потрібно і що має не зробити Захід, аби їм це вдалося?
Ну, для того, щоб здійснити це завдання, ну, треба хоча б стільки ще 600 тисяч війська накопичити на кордоні України і Росії і спробувати з двох сторін, з півдня і з сходу, атакувати нашу територію. А Захід повинен або цього не побачити, або закрити на це очі. От такий варіант, при такому розкладі, ну, можливо, вони можуть розраховувати на успіх.
Слухайте, ну от при таких розкладах, ви кажете, що ще 600 тисяч накопичити, їм дійсно вдасться такою переможним маршем півмільйонним рухатися з півдня і сходу, ну з такими темпами вони всю Україну зможуть взяти одразу, так знаєте.
Ну, я би так не сказав, навіть при тому, що ми...
Ну якщо Захід просто закриє очі на те, що Росія запустила нову півмільйонну орду, закриє очі, мовляв, нічого не відбувається, і будуть постачати просто снаряди для тієї артилерії, яку ми маємо, тих танків, які ми маємо, тих систем протиповітряної оборони, то як, ну, з джавелінами з одними їх зупиняти, чи що?
Ні, от те, що ви, ваша риторика, це риторика 22-го року. Ви трошки вже відстаєте від реалій сьогодення. На сьогоднішній день на нашу користь, і це дуже добре, в Європі вже лунають зовсім інші призови. І в Європі все більше лунає теза, що треба озброювати Україну, інакше ми будемо воювати самі. До речі, от зараз Дональд Туск буде пояснювати, що Польща за 3 роки не встигає підготуватися до прямого бойового зіткнення з російською армією. Дивіться, страни Скандинавії або Північна Європа сьогодні пишуть відкритого листа до лідерів європейського континенту з проханням приєднатися до озброєння України. Вони нарешті почали розуміти, що ліпше вирішити питання війни і миру на території України, і, як би це цинічно не прозвучало, але за рахунок України, за їх допомогою, чим вони будуть готуватися до військових дій на своїй території.
Зрозуміло, Олеже, я вам дуже дякую. Олег Жданов, військовий експерт.